Вкресне Бог і розвіються вороги Його, нехай побіжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, хай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай загинуть грішники від лиця Божого. А праведники нехай звеселяться, нехай радіють перед Богом, нехай святкують у радості. Співайте Богові, співайте імені Його, рівняйте дорогу перед тим, хто йде, як переможець, Господь ім'я йому, радійте перед лицем Його. Отець Сірід і суддя вдовиць Бог, він у святих оселях своїх, Бог одиноких вводить у їм, визволяє в'язнів із кайданів, а непокірні живуть у гробах. Боже, коли йшов ти поперед народу Твого, коли проходив Ти через пустелю, земля тряслася. Навіть небеса танули в лиця Божого і синай від лиця Божого Бога Ізраїлева. Рясний дощ проливав ти, Боже, на насліддя Твоє, а коли знесилювалося воно. Ти підкріпляв його, народ твій ти оселив на землі твоїй, і з благости твоєї ти все приготував для бідного. Господь дасть слово тим, що благовістить з великою силою. Царі з військом утікають, утікають, а ті, що за її вдома ділять здобич. Коли ж ви оселилися на землях своїх, то стали мов голубка, у якої крила, як срібло, а пір'я сяє золотом. Коли Всевишній Росія в царі не цій землі. Вона забіліла, як сніг на горі Соломоні. гора Божа, гора велика, гора кріпка, гора висока. Чого ви зазрите гори високі на гору, що на ній Бог благословив жити і буде перебувати на ній вічно, колісниць Божих тьма і тисячі тисяч, серед них Господь насинає у святині, ти зійшов на висоту, полонив полон, прийняв дари для людей, щоб і непокірні могли жити у Господа. Господь Бог благословенний, благословений Господь допоможе нам кожного дня. Бог Спаситель наш, Бог наш, Бог що спасати у владі Господа ворота смерті. Бог сокрушить голови ворогів своїх, волохати тім'я того, хто закам'янів беззаконні. Сказав Господь: від савана поверну тебе виведу з глибини моря, щоб ти ногу твою, як пси язик своїй у крові ворога. Ми бачили, як ішов ти, Боже, як ішов ти цар мій і Бог мій у святиню поперед князі і ті, що співали, за ними ті, що грали на струнах, а кругом діли з тим панами. В церквах благословляйте Господа Бога від джерел Ізраїля. Там і не амін молодший князь їхній, князі Юди, владики їхні, князі Заволонові, князі Нафалимові. Бог твій дав таку силу, утверди, Боже, те. Що ти створив для нас, ради храму Твого в Єрусалимі, царі принесуть тобі дари. У тих амир звіра, що в очереті, зібрання биків серед тихих телят, гордих народів, що хваляться слібом своїм, розвій тих, що готують війни, прийду з його можі молитися. Ефіопія простягне руку твою до Бога, царство землі, хваліть Бога, оспівуйте Господа, який зійшов на небо небезпечно. Ось він дає голосу своєму голос сили. Віддайте, славу Богу, на Ізраїлі величого і могутність його на хмарах. Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів. Він дає силу і твердість народу своєму. Благословенний Бог!